Навіть на останній
двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на конференції ЮНЕСКО було оголошено про цю проблему.
Боже, Україну збережи.
Яке свято сьогодні?
Міжнародний день рідної мови.
Яку мову ти вважаєш рідною і якою мовою ти спілкуєшся у своїй родині?
Я вважаю українську мову рідною. Спілкуються українською мовою.
В моїй родині спілкуються українською та російською мовами. Моя рідна мова українська.
Звичайно, моя рідна мова українська, але в сім'ї ми спілкуємося російською мовою, на жаль.
Які мертві мови ви знаєте?
Латинська.
Готська, далматинська.
Так, а що ж називається мертвою мовою?
Мертвою мовою називається та мова, коли зникає останній її носій.
Що треба робити, щоб українська мова не стала мертвою?
Видавати та писати більше українських книжок.
Пропагувати рідну мову.
Читати книжки.
Співати українські пісні в сім'ї.
Спілкуватися в сім'ї українською мовою.
Вчити українську літературу.
Радіо та телепрограми рідною українською мовою.
Яке свято сьогодні?
День української мови.
Яку мову ти вважаєш рідною?
Я вважаю мову рідною українську.
А якою мовою спілкуються в твоїй родині?
В моїй родині спілкуються українською мовою.
Я, які мертві мови ви знаєте?
Мова древніх інків ін і латинську.
Що треба зробити, щоб українська мова не стала мертвою?
Треба більше читати українською мовою, розмовляти нею.
Що треба зробити, щоб українська мова не стала мертвою?
Треба більше нею розмовляти, читати українські твори і, і на цей день співати українські пісні.
Що треба зробити, щоб українська мова не стала, не стала мертвою?
Треба її шанувати, треба нею розмовляти, дивитися фільми на українській мові.
Що треба зробити, щоб українська мова не стала мертвою?
Треба святкувати українські свята, носити наш національний одяг, українську вишиванку та поважати нашу країну.
Яку мову ви вважаєте рідною?
Я вважаю рідну українську мову.
Якою мовою у вашій родині спілкуються зазвичай?
В нашій родині зазвичай спілкуються українською і російською мовою.
Яку мову ти вважаєш рідною?
Я вважаю українську мову своєю рідною.
Якою мовою спілкуються в твоїй родині?
Зазвичай укра... українською.
А ви знаєте, яке сьогодні свято?
А, так, сьогодні День писемності України.
Яку мову ти вважаєш рідною?
Рідною мовою я вважаю українську.
А якою мовою спілкуються в твоїй родині?
Звичайно, українською мовою.
Які мертві мови ти знаєш?
Е, мертві мови — це латинська.
Так. Що треба робити, щоб ваша мова не стала мертвою?
Спілкуватися цією мовою, переглядати фільми цією мовою.
Які мертві мови ти знаєш?
Я знаю такі мертві мови, як древня сибірська, латинська, етруська та кхмерська.
Що треба робити, щоб ваша мова не була мертвою?
Ну, треба нею розмовляти, співати пісні, ем, читати книги.
Треба робити, щоб ваша мова не стала мертвою.
Ну, для цього потрібно, по-перше, частіше спілкуватися нею, по-друге, частіше переглядати передачу, які викладаються українською мовою. По-третє, краще треба вчити вірші, співати пісні, читати книги на українській мові. Також потрібно свою родину ча- чаще, ну, підштовхувати на те, частіше підштовхувати на те, щоб вони розмовляли українською мовою, бо завжди вони чомусь розмовляють російською.